Розвиток давньогрецької культури охоплює великий історичний період від другого тисячоліття до нашої ери до п'ятого століття нашої ери, тобто двадцять п'ять століть. Давньогрецьке мистецтво представлено передусім прекрасною скульптурою, архітектурою і живописом. Важливі відомості про музичну культуру Греції містить гомерівський епос. В його поемах «Іліада» та «Одіссея» описується побут древніх елінів, невід'ємною частиною якого була музика. Музика знайшла своє відображення і в давньогрецькій міфології. Люди здавна вважали, що музика володіє великою чудотворною силою. Вони захоплювалися музикантами-творцями, створювали про них легенди та міфи. Ім'я давньогрецького співака Орфея відоме більше двох тисяч років. Спів Орфея та його гра на золотій лірі зачаровували не тільки людей, але й звірів, дерева, скелі. Надзвичайно багато творів мистецтва з музикою включно були присвячені богам. Послухайте фрагмент гімну Аполлону, датований сто двадцять восьмим роком до нашої ери, що був викарбуваний на дельфійському камені.
Είτε πιτήλες σκοπών ταν δε παρνάσιαν όφριον.
Доньками Зевса і богині пам'яті Мнемозини були дев'ять муз, кожна з яких покровителька певного виду мистецтва та наук. Слово «музика» у стародавній Греції означало мистецтво муз, які служили вихованню душі. Музика відігравала важливу роль в громадському і особистому житті греків. Музика звучала під час одружень, бенкетів, була невід'ємною частиною релігійних свят та театральних вистав. До наших днів зберігся один зразок застільної пісні – сколії. Як же у ті давні часи записували музику? У стародавній Греції застосовувалися вокальна та інструментальна нотації за допомогою грецьких та фінікійських букв. Перед вами один із папірусів із фрагментами мелодії, яку ми маємо змогу сьогодні послухати.
Musica Sanclaie Μυρωμένε.
Музика у стародавній Греції була головним чином вокальною. Основне ж призначення інструментів полягало у супроводі співу. Улюбленими інструментами греків були ліра і кіфара. Духові інструменти стародавньої Греції представлені авлосом, флейтою, сирінгою і різними свистками. Із численних старогрецьких ударних інструментів найбільш відомі тимпан, античний бубон, кимвали, маленькі бронзові тарілки, і кротали, попередники кастаньєт. Давньогрецький механік і винахідник Ктесибій, що жив у третьому столітті до нашої ери, сконструював гідравлос – перший водяний орган, у якому необхідний тиск повітря підтримувався стовпом води. Музика у стародавній Греції була невід'ємною частиною театральних вистав. Давньогрецький театр виник із сільських святкувань на честь Діоніса, бога виноробства, якого греки зображали у вигляді козла або бика. Давньогрецький театр зазвичай розміщувався на схилі гори під відкритим небом. На підвищенні був розміщений амфітеатр із лавками для глядачів. Урочиста частина свята дала народження трагедії, а весела і жартівлива – комедії. Назва трагедія походить від двох грецьких слів – трагос – цап або козел і оди – пісня. Навіть у періоди свого вищого розквіту трагедія зберігала зв'язок з релігійним культом Діоніса, яким була породжена. Еліни свято вірили, що Діоніс незримо супроводжує виставу і змагання, тому вистава певною мірою нагадувала ритуальне дійство – яскраве, урочисте і піднесене. Елементи культового свята Діоніса – урочиста процесія, жертвоприношення, надривні плачі за загиблим божеством стали неодмінними елементами трагедії.
Почуття героїв актори передавали не мімікою, вони просто одягали маски, які змінювалися одразу ж, як тільки виконавець переходив відповідно від веселощів до смутку, від жалю до спокійного стану душі. Використання маски обумовлювалося також розмірами грецького театру. Без маски обличчя акторів були б погано видні глядачам із останніх рядів. Найвищого розквіту театральне мистецтво у стародавній Греції досягло у творчості трьох великих трагіків Есхіла, Софокла, Еврипіда і комедіографа Аристофана. Одночасно з ними писали і інші драматурги, але до наших днів дійшли тільки невеликі уривки їх творів, а іноді і лише ім'я того або іншого поета. Багато старогрецьких філософів займалися проблемами музичної етики і естетики. У стародавній Греції розвивалася музична теорія. Давньогрецький філософ, математик і музикант Піфагор, що жив шість століть до нашої ери, та його учні розробляли вчення про музичні інтервали, консонанси й дисонанси, про музичну акустику. За допомогою чисел Піфагор пов'язував музичну гармонію із гармонією Всесвіту. Також він створив особливе вчення про терапевтичні властивості музики, згідно з яким музика впливає не тільки на розум людини, а й на почуття, а також може керувати душею, пробуджуючи в ній добро або зло. На завершення хочу сказати, що значення античної музики, як і інших видів мистецтва стародавньої Греції, важко переоцінити. В подальшому вона мала великий вплив на розвиток європейської професійної музичної культури та музики.